Пішли, покажемо все. Це тут ми живемо, наша кімната.
Покаже кімнату, що є.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Наталія Ільїчова приїхала з Покровська разом з мамою та шестирічним сином. Вони живуть у модульному будинку майже тиждень.
И вода горячая есть, это, ну, с этим проблем нету. Вот. И холодильники так у нас, все. Очень хорошие условия, в общем-то. Всі меблі вже тут були.
А які саме? Що саме було?
Е, Тут е, от стол було, от, ліжко двоспальне, от таке ліжко було, але коли ми прийшли, було два ліжка, отаких одина- е, односпальних. Одне в нас забрали. Воно нам не потрібне. От, е, шкаф був, і цей був шкаф. Опалення є, але ми тільки на ніч включаємо. У нас такі батареї, вони працюють. Ми тільки на ніч включаємо, бо, ну, днем воно не потрібно.
Один будиночок розрахований на вісім родин. Тут є спільна кухня з кількома холодильниками, ігрова кімната для дітей, кімната відпочинку з телевізором та санвузли. Мешканка будинку Надія говорить, що з недоліків містечка те, що наразі немає інтернету.
У нас дети онлайн все учатся. Мобильный интернет туда не пропускает в хату. Полторы недели, кажуть, завтра.
А з ким ви тут живете? Скільки вас?
П'ятеро. Троє дітей і чоловік. п'ятнадцять, чотирнадцять і два з половиною роки.
На території облаштували дитячий майданчик та альтанки. Поруч є школа та садок. Всього встановили вісім модульних будинків та адміністративне приміщення для персоналу, який буде обслуговувати містечко. У будинках можуть проживати родини, пари та люди, що проживають одні. На якість будиночків є гарантія, каже керівник компанії, яка будувала містечко, Олег Мірошниченко.
Погода, ми заходили в зиму з цим будівництвом, і це було не просто ми приїдемо, дощ, встановлювати не можемо, кран не може розвантажити автівки, і з цим були проблеми. В умовах блекауту не працювало нічого, ні наші постачальники, ні працівники не могли працювати. Але ми все зробили, там генератори, терміни ми трішки там на дві-три неділі затримали.
Модульне містечко звели за три мільйони євро. Це гроші Євросоюзу. Також за майже триста тисяч євро встановили сонячні батареї. Люди зможуть жити тут, поки буде потреба. Вони платитимуть понад тисячу гривень у місяць з родини за користування помешканням.
Міська рада забезпечила земельну ділянку, підвод всіх комунікацій, отримання всіх дозволів, ну і, власне, визначення управлінської компанії, яка буде обслуговувати це містечко. Мешканці сплачують за, безпосередньо за приміщення, за управління модульним будиночком, там незначна, незначна сума, комунальні послуги з абсолютно всі сплачують за рахунок міського бюджету і державного бюджету України.
Наразі у містечку проживає шістдесят людей, всього можуть поселити до двохсот п'ятдесяти. Заселити всі будинки планують за приблизно місяць. Після завершення війни модульне містечко залишиться у власності громади. Юлія Трач, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.